Російське командування направило партію з небезпечною зброєю до Лівану. Хезбола використає його проти Ізраїлю та американських баз. Розвідка повідомляє, що це тільки одна з їхніх баз. Партії надходять не тільки сюди, а й на інші. Ну що, хлопці, перейдемо до справи. Працювати будемо вночі. Вони не будуть до цього готові. Ударні групи спецназу вдарять по центру та почнуть штурм позицій Хезболи вже через 10 хвилин. Без вашого прикриття їм не обійтись. Ваше завдання наступне – зайти у тил противника та виявити його опорні пункти з раціями, після чого їх знищити. Далі ви повинні обрізати логістику Хезболи і не дати їх транспорту забезпечувати їх припасами. За даними розвідки, у квадраті вашої висадки буде не менше 20 противників, тому будьте обережні.
Попробуємо доїхати приблизно сюди, на мою мітку руху, і там відкинутись.
Ну, щоб туди їхати, треба брати максимально в іншу сторону.
Ну, ми не перші поїдемо.
Так, я розумію, але там по дорозі буде дуже багато нечисті, паразитів.
Ми не перші поїдемо.
Можна просто взяти ще от від тебе, як дивитись, лівіше.
Да?
Ну, типа, не до актуальної точки, а від.
Ну да, так у нас більше вірогідніше, що ми заїдемо туди.
Так, ми заїдемо, а далі ж зараз, типа, тут темно, ми можемо спокійно перебратися, куди нам потрібно, навіть вдарити ззаду.
Ну да, можемо.
Справжній симулятор про життя в Україні у твоєму смартфоні. Так, рекомендую вам спробувати себе у Ukraine Mobile. Ukraine Mobile – це перша онлайн-гра на телефон про нашу рідну Україну, де можна зустріти реальні автомобілі та локації, рідні міста, а також відомих особистостей, та навіть магазини та торгові центри з реального життя. Саме тут ти можеш стати ким завгодно – водієм автобуса, працівником Служби безпеки України або ж бандитом, котрий тримає все місто. Просто дай волю своїм фантазіям та реалізуй їх на Ukraine Mobile. І ледь не забув, на проєкті створили мій промокод ЛОРД, ви зможете його ввести і забрати собі дуже цінні бонуси. Це максимально ексклюзивна штука, тому раджу цим скористатись. Вся інформація про цю гру та як її скачати є в описі під цим відео. Пропускаємо всіх уперед, бо в нас трішки інші завдання.
Ну так, клеймили бредлі вперед, чекають, поки вона заспавниться.
Ми не прям штурм, ми будемо як ССОшники зараз заходити в спину. Наші перші машини дуже, дуже борзо і дуже бодро під'їжджають до актуалу. Бачимо, що восьмий та перший поїхали сюдою.
А сьомий і сьомий поїхали сюдою. Поки що все окей. Ну а ми ж в свою чергу, як і домовлялися, їдемо їм у спину.
П'ятий сказав спереді, що біля нього супля ворожа.
Так, перед нами вже піхота.
І піхоту позначив.
Там мітка.
По нашій дорогі відмітили піхоту.
Так, бачимо, сьомий зробив висадку.
Я думаю, правильніше правче зараз повернутися, щоб вони йшли перед лінією.
Сьомий зробив висадку, але перед нами піхота тут. Так, дуже, дуже, дуже гарна картина зараз на актуалі. Туди хлопці прорвалися. З боєм, але прорвалися.
Виходимо.
Висадка. Глушак в нас є. Більш-менш щось видно. Відкидуємо ралік зараз тут. Саплю лишаємо тут, в безпечному місці. Просуваємось далі. Дивіться, як прикольно фонарик світить. Яка краса, боже.
Може, комусь лишись біля соплі, якщо що прижене її ближче, чи не треба.
Ну, а то я раліка тут зараз откину.
Так, народ.
Опа.
Ох, ё-моё.
Лягайте, лягайте, лягайте. А, ні, то одноразово.
Оце прилетіло.
Це пристріл.
Це марта.
Наші рухаються до актуалу, ми також будемо зараз їм допомагати, проте з нашої вже сторони.
Вихід канона.
Ралік ми вже відкинули. Слухайте, поки що мені все подобається.
Так і йдемо по рівчику.
Обережно.
Ох, ё-моё.
Я йду в самий останній.
Ой-ой-ой, хлопці. Так, нас прикривають ззаді.
Так, по нам вогонь спереді.
По нам?
Або просто шальна.
Ні, це шальні, це шальні.
Або шальна просто.
Шальні якісь.
Йоп твою мать. Сквадни, яка там ситуація в актуалі, що кажуть?
Ноль інформації.
Окей, прийняв.
Зараз за мостом спробуємо пройти.
Народ, ой-ой-ой, як прилітає. Це вже град, це град.
Мені по летить.
Йоп твою мать.
Тікайте, тікайте, тікайте.
Лягай.
А не град.
Не лягайте, просто тікайте, не лягайте.
Це вже град. Просто біжимо прямо. В нас же є перший 300.
Спереді. А, це наше. Так, чекаємо, піднімайте своїх поки.
Ой-ой-ой. Другий 300. Давайте не будемо всі в одній точці сидіти в будь-якому випадку. Це погана ідея.
Джош, подбіжи до мене підніми, або не знаю, ріжу касапів.
Да-да, сейчас.
Пробігаємо далі. Наших піднімає медик, все окей.
Короче, помітили фобу.
Мене фобу отмітили.
Фобу ворожу зліва.
Не знаємо, чи актуально. Може просто набросок, що там може бути.
Давайте, може, перевіримо?
Ну да, можемо поки
Ми, в принципі,
Можемо сходити.
перевірити.
тим і маємо займатися, як ДРГшники. Поки наші штурмують актуал, ми маємо перевірити фобу.
Каски хтось помітив.
Вже є каски там.
Можливо, це п'ятий помічає?
Можливо, п'ятий, да.
А можливо, це правда?
Да. Там піхота бігає. Да, це правда, правда, він сказав.
Окей, все, працюємо.
Давайте подивимося, чи там є фоба хабу. Тільки тихенько прям.
А, піхота через ріку.
Є піхота!
Мінус.
200, 200.
Град дав.
Град полетів.
Град.
Ой-ой-ой, як там боляче нашим хлопцям.
Не по нам. Стоп нами, блядь, даже.
Біжимо далі. Одного забрали, народ.
Патрони, що це тут? Я не бачу, бо темно.
Патрони стоять і хаб цей стоїть. Що це таке? Боже.
Ой-ой-ой.
Я сам не розумію, що це.
Де?
Чудово.
Це фоба, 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 фоба.
Це хаб. Блоком?
Давайте вскопуємо. Одні прикривають, одні копають. Чудово, народ, ми їх зараз дуже жорстко відріжемо. Але в актуалі поки що немає успіху. Наших звідти відтіснили. Зараз треба знайти рацію, щоб її викопати повністю.
Та вона десь <clears throat> на
Піхота!
Противник.
Против.
Один мінус.
300, 300, він 300.
Хорошо. Еще спрыгнул, спрыгнул за заборчик.
Одного зняв.
Близько.
Другого вбив. Там ще є.
Поняв, поняв.
Під домом нашим.
Під нами?
Джош, вибач.
Вони прямо біля нас.
Живем, живем. Тут рації немає.
Пуша, відійди.
Ну, на нас же піхота вийшла.
Тут ж два хаба. Лежить.
Тут ж два хаба можна поставити.
Ну.
Попробую заєбешить.
Перед нами.
На мені піхота виходить.
Плюс, плюс, плюс. Крию.
Да, скоріше за все хаб. Перед нами оцей ромб, тут хаб стоїть, вони вибігають.
Крию.
Скоріше за все.
Працюєм.
Руса працює.
Один мінус. На коті мінус.
На мені в упорі.
Зняв.
Хорош, хорош.
Наш зайшов. Криєм.
Гост, підеш до медика.
Там чисто в тебе? Я крию тебе з вулиці.
Та-та-та, тут чисто.
У мене піхота.
Де саме?
Я саме крайня труба. Да-да-да.
Плюс. Що у вас?
З ножика хотів мене забрати, він на мене вибіг, sniper цей.
Нас двоє поранених. Рацію знайшли?
Ні.
Ні.
Погано.
Я ще довго
Синяки не можуть пройти далі. Так, ми зараз шукаємо фобу.
У нас локалі піхота
Тим
Піхота є в
говорить.
самим виявляємо цілі.
упорі, локалі говорить.
Я 300 на мені, на мені.
Міномети.
Мітку поставив.
Плюс.
Псих, обережно.
Могу гранату кинуть. Даю гранату.
300. Він 300.
Техніка їде зі сторони мейна ворожого.
Ай-яй-яй, ще техніка їде.
Плюс суплайка.
Мене підняли.
Суплайка їде. До мене приїхала суплайка, заїхала. У двір. Приїхала, да.
Проїхала, проїхала, вона проїхала. Синяки не можуть зайти в актуал поки що.
Уже.
Справа працює багато піхоти по нам.
Бачу їхню соплю.
Збрава піхота.
Ну це хто?
Працюйте, працюйте. Бігають переді мною 0,49 вже в тих кущах в саду.
Лікуй.
Спереді вже актуал. Тому така агресивність.
Чарлі, да.
Одного бив на собі. Просто проходимо через ці кущі зараз, я не знаю. Іншого варіанту я не бачу. Працюють вже по мені, народ.
Дуна по нам.
Халканон по полю.
Обережно сюди працюють.
По полю працює Халканон.
Вже працюють дуже близько, 0,85.
Дякую, дякую.
Зверху. Дах, зверху, перед нами. 73 лорд.
Біля хаба піхота.
На хаба, на хабі.
На даху він сидів?
Суплайка. Да, я його сняв.
Окей, окей.
Біля мене.
Мене вбили. Бачимо, синяки вже заходять в актуал і взяли повністю точку в оточення. Вони в кільці всередині.
Мужики, може на хабі там ГПшить цей вихід, відійдіть.
Туди би ще якийсь міномет дати звідси. Екстравайс знайшов їхню рацію. Все, народ. Біжимо далі туди, бачимо, що завдяки нашій вилазці ДРГшній синяки змогли зайти знову в актуал.
Я спавнюсь біля машини.
Ми на себе відтягнули абсолютно всю піхоту майже з актуальної точки.
Курва.
І вони повелись на це. І от, власне, синяки, бачимо, зараз забігають в актуальну точку і забирають її. Молодці, хлопці, молодці. Все, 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 беремо. Забілили вже першу точку. Сідаємо в саплю, чекаємо розпорядження далі.
Може бере.
Головне кулемет.
Може нам спочатку десь відкинути фобу?
Кулемет готуйся працювати.
Давайте десь побудуємося, мабуть, на майбутнє.
Ну,
Суплайка.
Лупаш, лупаш, це не тут поставився.
Ззаді нас точка, народ.
Будьте готові розгружати максимально швидко.
Мрап знищили тільки що, мрап знищили. Чудово, просто неймовірно. Давай тепер будуємося просто. Саплю розгружають, дивіться, де точка актуальна.
Пуста, відганяю.
Прямо біля нас, нам в каналу. Давай, давай, давай. Боже, як ми зараз зарішаємо. Зразу паркани треба ставити.
А я тільки хотів сказати.
І наступну точку ми зараз дуже швидко заберемо. Їхали до мінометчиків, приїхали на актуальну точку.
Я по тригеру бігаю, а піхоту не бачу. Але захоплення не йде.
Синяки почали спаун, рухаємося актуал. Проте вони цю точку можуть з легкістю віддавати і будуватись саме на наступній. Зараз ми дізнаємось.
Пішли вона сучі.
Так чи інакше, нам головне зараз нафармити тікети. Без жодного супротиву.
Тож це, напевно, що десь того ж.
Тут немає жодного противника. Окей, давайте тоді думати що наперед. Ми зараз забираємо цю точку, бігом біжимо до саплі. Може навіть щось викупаємо, загрузимо все, що лишилося, і тулимо далі.
Да.
Так, ми зараз сидимо нашим повним складом на цьому коврику. Беремо зараз нан-маркет. Вже всі тут, і ми... О!
Працює міномет, міномет працює.
Про що я і казав.
Міномет.
В укриття, в укриття бігом.
Це Нурса.
Міномет.
Танці, танці.
Народ, нам треба зараз буде якось звідси уйоби на ахтинг зробити.
Дождемося, нехай закінчиться. Це арта. Тепер біжимо, тепер біжимо, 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 біжимо.
Йоп твою! Давай, давай, пробігай, пробігай.
Біжимо, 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 бігом, бігом, бігом.
Пробігаємо, пробігаємо. Біжимо, біжимо, біжимо.
Вибігайте.
Чітко ходить.
Все, все, вибігли, вибігли.
Уходу звідси.
Сквадний, пропоную зараз нас заберуть на машині, якось знову зробити таку диверсію, як ми робимо зараз. Десь заїхати максимально в тил і звідти насипати.
Так і буде.
Зараз у нас будуть дані від нашої авіарозвідки.
Каже, що там мало піхоти.
І розвідка передає, що там мало піхоти.
Та що стій там, не.
Все, грузимося, грузимося в нашу шмаровозку.
Ну, давайте рухатися на 9-го. Там такий будинок, би, аул такий нормальний.
Та ні.
Там якраз по дорозі ми прийдемо, хлопці, через річечку і відкинемо фобу. І хаб можна
Ну,
Давайте, маємо рух,
буде
поїхали, поїхали.
хлопці, маємо рух.
відкинути десь вище.
Бо я зараз буду вже йти.
Давайте.
Чи стоїмо?
Поїхали.
У мене в взводі був теж мужичок, ну він є, все класно, чітко з ним. І в нього позивний теж псих. І, коротше, був дуже дотошний до форми. Ну, він такий дуже порядочний, щоб ніде не пилючки не було на формі нічого. Входили з позицій, з Бімбасу, коротше, з Кліщіївки біля Бахмута. І почала крити нас мінометка, дрон спалив. <laughs> Всі, коротше, полягали, почекали, поки мінометка відпрацює, встають, обертаються, а цей чувак всіх на карачки просто став, щоб форму не замазати, щоб в калюжу не впасти, і все.
Піхот, а, то наша.
Ну то слухай, є й такі люди.
Єсть всяке.
О, спереді, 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 спереді.
Я не бачу, що спереді, але чую, що там хтось стріляє. І це дуже погано, нас зараз вкачає так. По кому ви працюєте там? Ой, йоп твою.
Це ЗКТ заказ.
Висадка, висадка, висадка!
Від'їжджаю, від'їжджаю.
Давайте від'їжджайте зараз.
По нам, ГП по нам.
По нам працюють.
Даю смоки, даю смоки.
Да, давай смоки пробігаємо.
Там, де мали відкидути, піхота. Може тут відкинемось?
ГП, ГП кладуть сюди. Скоріш за все, що на мітках, де багато касок, і в них щось побудоване.
Лівіше. Не флангуємо направо.
Щось, що підтримує актуальну точку. Мені так здається.
А ми ліво беремо.
Хоча синяки вже під нею.
Транспорт, беха, беха, беха їде.
Щось їде.
Беха їде, увага!
Беха. Заряджаю.
От
Блять, вона прям біля
Вважай.
Беха,
мене, блядь.
Дашик біля тебе десь.
ой-ой-ой! Давай, давай, Пуша, працюй по ній.
Що там?
Супер, є.
На гуслі повинна бути на
Пуша, сумка тут.
Відходь, відходь.
гуслі. Плюс.
Виїхала!
Вона не гусля, не гусля поїхала.
Блять.
Народ, до вас, Пуша, від мене можна працювати, від мене можна працювати, її видно повністю.
Давай.
Супер, є попадання.
Хорош. Дав. Мінус БК.
Хорош.
Вона в кущах, мітка меча.
Давай, давай, вона гусля.
Чудово.
Дав ще. Патрони, екстравайс.
Даю, даю.
Екстравайс патрони, я йду піхоту відсікати.
Біля нас кидає, зараз будуть крити.
Хлопці, є мінус, є мінус.
Йоп твою мать.
Бігом на фобу, бігом на фобу.
Вона гусля.
БК горить в неї, бачу.
Бігом на фобу, бігом, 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 бігом.
Попали.
Зараз
Пуша, по кому працюєш?
Зараз я смоки прокидаю.
По ГП працюю. За каменем. Сука.
Подавляю, подавляю його.
Я вбив там ще. Я 300.
Цього.
Дайте мітку на нього.
Біля тебе тудашик за камням.
Тачка, тачка їде якась.
Бля, мене вбили.
Супля, супля їхня приїхала.
Там еще сели.
Саплю вибили.
Плюс.
Ти смоки на воду.
А на місці меча стоїть міні-бункер.
Вже мінус смоки.
Ну, мішки з кулеметом, обережно.
Мінус смоки, мене немає їх. Плюс.
Дай буста, Крейсер, дай буста.
Кулемет, кулемет активний. Подавіть кулемет.
Великий намет закритий.
Даю, даю, біжу, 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 біжу.
Сядь, сядь, сядь.
Меня спалил, он меня спалил.
Їх там дуже.
Кулемет вибив, кулемет вибив.
Пробую підняти.
Джош, проходь.
Хорош.
Я зараз відтягнусь, буду гепешить.
Ще тачка в спину заїхала.
Загепешив.
Знімайте СПГшника. Джош, як там справи в тебе?
Одного выбил. Я под
Пробігаємо.
Чого ж побійти піднять?
стенкой полз. Ну я, да, я под стенкой.
Плюс. Зараз буду допомагати тобі. Наче ніко... Бачу.
Намет відкритий стоїть. Великий.
Ще одного контролю.
Підійдь до мене. Дашик, дай прям альфу тут.
В арці, в арці.
На нас. Чарлі ворог.
Бачите, бігає. В кущах. Одного забрав. Йоп твою мать. Пацани, живіть, живіть, працюємо. Нехай попі візьмуть спочатку перед тим, як далі йти.
Там было весело, на самом деле, ребят. Мне понравилось. Да, у нас опять захват.
Мінусую, мінусую їх звідси, тут дуже багато їх спереді. Гранати давайте туди, там рєсаються.
Живем. На мітку меча, будь ласка, гранати. Щось любе, що взривається.
Зараз буде ГПші, зараз буде ГПші.
Давай, давай, давай. Так, наші попі взяти не можуть.
Витягуй ріжка, витягуйте сюди.
Ну як так? Чого ви зразу сюди побігли?
Прикрий.
Народ, треба ззаду заходити. Тут ще ззаді є прохід під стінкою. Дуже темно, дуже темно, але дуже цікаво.
Вижу техника, техника, техника на нас смотрит.
БМП, БМП!
Та-та-та.
Техніка заїхала по мітці ока, по жопа,
Заїхала, заїхала! На мені прям!
Жопа, жопа, жопа.
Ой, по мітці меча браво.
Вона прям вона наді мною.
Да, дими, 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 откиньте, хлопці.
Вона поїхала, поїхала по мітці меча. Народ, якщо зараз наші заберуть цей попі, а вони його заберуть зараз, то ми вже наступну точку тримаємо в повному оточенні.
Ні, це машинка поїхала якраз.
А, це просто у них такий хаб тут побудований був. Ну ми їх звідси всіх викурили. Всіх повбивали тут, хто був.
Тільки не новий поставити можуть.
Все, народ, попі взяли. 237 тікетів.
А, тут
Та точка,
Це наступна
точка.
тут
Так я не
точка.
точка.
могу тут копать.
Зараз будуть атакувати.
Давайте всі по позиціям, закрити всі дирки обов'язково.
Ні, тут вже можете відкопати шляхи.
Давайте зараз так само. Ближче до захвату буде, звідси знімаємося, падаємо в саплю, їдемо далі. Ну ось тут, судячи по всьому, буде суперфоба в них. Саме ось тут.
А що нам?
Грузимося сюди, в мрапчик. В лавку.
Да.
Так, народ, на саплі ми не поїдемо. Саплю забирають синяки, походу, ми пригаємо в лавку. Це більш броньована штука. Рівер наші забирають. Зараз нам треба, щоб синяки максимально ахуєнно будувалися. Їм треба десь зараз побудувати прикольний хаб і заходити. Бо тому що вони не займаються ні логістикою, ні побудовою.
Брат, ты чё башка?
Все там по нулям, подивіться все.
У нас біля цього квадрата, поняли?
Мені здається, що ми їдемо у один кінець.
Під дими, під дими, бо там піхота.
Окей.
Патрони усі поповніть з лавки, хлопці.
Але наша група буде перша, яка атакує зараз. Чудово. З ДРГшників перейшли в м'ясних
Да-да, уже.
Плюс.
штурмовиків. Прекрасно.
Попробуй за цю.
Перед нами стрільба.
Все.
О, добре, давайте.
Лавка відкидує смаки, в нас висадка.
Зараз. Виходимо, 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 виходимо.
В якому напрямку рухаємося?
Висадка!
Працюють!
Блядь,
Лягайте, лягайте, лягайте. Вилізли, лягайте. Обстрілюють.
Лягти, лягти, лягти.
Обережно.
Лавка, дякую.
смоки заходите просто.
Нас
Мені медик треба.
Очередь смоки.
Смаків немає, пропускаємо.
проходимо під дими, кидайте і проходимо.
Ля, красота! Подивіться, ми перед передовою точкою зараз
Нам лавка дала.
Зараз буду смочить ГПшкою.
пробігаємо. Давай, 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 пробігаємо, пробігаємо, пробігаємо.
Точку, точку засмочуєте.
Підходимо. То Дашик, треба раліка.
Да, тут точка, тут точка.
Проходимо.
Треба раліка.
Да, зараз откину, треба, щоб один назад зі мною пішов.
Обережно, обережно. Я крию.
Я з тобою.
Я крию. Тут будуються.
Є, там хлопці є.
Прикрийте до мене, до мене, до мене!
Да, забегай.
Подави!
Гранаты, гранаты.
Граната, я хилюсь.
Гранаты накидывайте на мой труп закидывайте.
Граната, граната, граната.
Я 300, я 300, я 300.
Біжу, біжу.
Чудово, чудово, ми зараз їх виб'ємо зараз звідси, все, ралік є. Я виходжу за кут, а там чуваки купають. Я чую, що якісь звуки лопати були. Біжимо. Обережно працюють.
Зліва пробуйте обходити.
Давайте ближче до лавки.
Ми можемо зайняти мартири і просто накидати їм.
Лавка криє.
Та ні, це хуйня.
Ми під стінкою.
Мартири.
Ой-ой-ой, там наш відлетів.
Як ідея.
Давай проходимо, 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 проходимо. Лавка криє. Бабех.
Давай, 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 лавочка, лавочка, крий.
Піднімай.
Смоки пішли, смоки пішли. Там підсадку нашому дали чи як?
Піхота, піхота, піхота.
Де?
Да ты что, серьезно?
Спереді, лапи, спереді.
Пехота? Не может быть.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, щось летить.
Я не вірю.
Треба лавку прикрити. Дай підсадку, пуша. Так, супер. Ну, в принципі, можна було просто перебігти, але це було епічно. Народ, ми вже тут.
Попереду піхота, біля машин.
Плюс.
Це свій, слідак, це слідак.
То наша?
Свій, свій, свій.
Це слідак.
Заходимо, заходимо.
Наша зашли, наша зашли внутрь.
Тепер увага, обережно. Можуть бути де завгодно зараз. Тут наших положили, наших тут положили. Давай, давай, пробігаємо сюдою. Знайшов рацію їхню. Мітка ока. Працюємо далі. Пацани, ви що, на приколі?
Сорі. Сорі.
Тут чувак з вами сидів. Я підходжу, там чувак сидить з нашими, вони його навіть не бачили. Все, точку забираємо, народ.
Ворожа техніка.
Обережно з мейну йдуть. Давай, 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 проходимо, проходимо, проходимо. Так. Я 300, в нас же противник тут, народ, обережно.
Хлопці, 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 треба до мене бігом. Треба до мене бігом.
Увага, в нас противник. Блядь, треба, щоб міномети працювали.
Чарлі піхота.
Треба, щоб міномети працювали по цій дорозі, ось тут від мейну. Вони біжуть просто внагло на нас, все.
Перемога!
Nice. 402 тікета. Забрали. Виграли цю катку з самого початку, з full імпактом. 67 кілів набив наш squad. 67, це просто шедевр. І я вбив 9, 11 нокнув, 3. Слухайте, дуже в нас хороші показники.